Поки ви сидите вдома і дивитесь це відео, ми вирушаємо в тур Стамбул плюс Каппадокія. День перший. Виїжджаємо з Києва на комфортабельному автобусі. Робимо підсадки в Білій Церкві, Умані та Одесі. День другий. Приїжджаємо в міжнародний аеропорт Стамбулу об одинадцятій ранку. Нас зустрічає трансфер та селимось в готель. Після обіду зробимо піший міні-тур вечірнім Стамбулом. На третій день після сніданку на нас чекає експедиція «Слідами султана», площа Іподром, собор Святої Софії, Блакитна мечеть, Німецький фонтан. Це неймовірні місця, наче з фільмів. На четвертий день снідаємо і летимо до Кайсері. Після чого одразу їдемо на заселення в готель у Каппадокії, де в нас є вільний час, а також можна відвідати екскурсію. П'ятий день – це ідеальний час для польоту на повітряних кулях. І потім починається червоний маршрут: Долина Кохання, Пашабаг, монастир Зельве, Аванос, Долина Уяви, фортеця Учхісар. Цілий день пригод і нових фото. На шостий день є можливість полетіти на кулях або зустріти світанок із панорамою сотень повітряних куль. А ввечері цього ж дня летимо назад у Стамбул. В останній день снідаємо і вже їдемо на трансфері в аеропорт. І на автобусі повертаємося у Київ з безліччю емоцій та вражень. А вартість такого туру тридцять вісім тисяч гривень. То як, летимо?